Онкогематологічне відділення – це те відділення, де лікуються дітки з онкологічними і гематологічними захворюваннями. Сюди включають нозології – це гострі лейкози, лімфобластні, мієлобластні лейкози, лімфогранулематоз, тобто лімфома Ходжкіна, неходжкінські лімфоми, гістіоцитози. Крім того, гематологічні захворювання – це залізодефіцитні анемії, гемолітичні анемії, геморагічні васкуліти та інша нозологія, гемофілія – це хвороби, коли кров не згортається, сюди також входять. Загалом це всі дітки лікуються у нас. У нашому відділенні працює четверо лікарів дитячих гематологів, двоє лікарів дитячих онкологів, працює лікар-гінеколог. І також у нас лікуються діти з імунодефіцитами, лікуються дітки з паліативні та з іншими нозологіями. У нас є сім палат, є три боксованих відділення. Якраз в трьох боксованих відділеннях в даний час лікуються дітки з гострим лімфобластним лейкозом, тобто раком крові. Я хочу звернутися до всіх батьків, бути уважними до своїх дітей, особливо коли вони помітять, що дитина стала блідою, коли в дитини знижений апетит, а особливо коли в дитини появилися точкові крововиливи або дуже багато рясних синців. В такому випадку або лихоманить без причини явної, без катаральних явищ. В такому випадку слід звернутися до педіатра або до сімейного лікаря, взяти направлення на консультацію до гематолога дитячого і прийти або в поліклініку, або прийти до нас в стаціонар, щоб міг проконсультувати лікар-дитячий гематолог і визначитися, чи це в дитини є гематологічна патологія, чи це якогось іншого генезу є захворювання.